Привіт усім, кого зацікавила тема фунгіцидної обробки зернових. Сьогодні ми вам розкажемо про найбільш популярні препарати для обробки по кущенню зернових. Фаза внесення Т один, але при умові, що буде Т два. Сьогоднішній топ буде відрізнятися від інших. Як ви вже помітили, у ньому всього чотири вакантних місця, а не п'ять, як ми звикли подавати. Чому так? У ході аналізу фунгіцидних протруювачів на першу обробку, при умові, що буде друга, ми прийшли до такого висновку, що у такій ефективності та у таких грошах більше не знайти препарату, який би зміг потягатися із чотирма, які ми зараз озвучимо у топі. Але якщо ви такий знаєте, то обов'язково напишіть його у коментарях під цим відео. Цікаво? Тоді поїхали!
GrowEx – комфортний магазин аграрія.
Четверте місце – це препарат Тезис від компанії Альфа Смарт Агро. Чистий тебуконазол із розрахунку п'ятсот грамів на літр. Чому цей препарат потрапив у топ? Тезис – це прекрасне співвідношення ціна-якість. Ми маємо гарну ефективність тебуконазолу за адекватну ціну. А забігаючи наперед, скажу, що він найдешевший із усіх препаратів, що входять до цього топу. Єдине, що тезис потрібно вносити лише тоді, коли є більш-менш сприятлива температура, хоча б плюс десять градусів за Цельсієм. Крім того, ще одним недоліком препарату є низька ефективність проти борошнистої роси, якщо вона вже є. Скажімо так, як профілактика від мучки, тезис підходить, тобто після внесення її не буде. Але якщо ви бачите, що борошниста роса вже вразила посіви, то застосовувати його ми не рекомендуємо. Але якщо борошнистої роси на полі немає і на дворі вже тепло, то тезис – це найдешевший варіант і найкращий. А на місці тезису може бути будь-який якісний тебуконазол. Третє місце нашого топу – це препарат від компанії Сингента Тілт Турбо. Він доволі популярний, тому що має високу ефективність проти борошнистої роси. А більше того, Сингента декларує, що він працює вже від плюс шести градусів. Отже, варто прийняти рішення на користь тилт турбо, якщо температури доволі низькі, а у вас густі посіви вражені борошнистою росою. Це буде найдоречнішим варіантом у даній ситуації. На другому місці в нашому топі старий добрий продукт – препарат Фалькон. Вже навіть важко згадати, скільки йому років. Всі цей препарат знають і люблять, адже це дуже класне поєднання ціна-якість від компанії Bayer. Фалькон на ступінь вище у нашому рейтингу, ніж тилт турбо, адже він має трохи кращу ефективність та більш довший період захисту, ніж тилт турбо. Хоча коштують ці препарати приблизно однаково. А от починає працювати препарат Фалькон при більш високих температурах, ніж препарат від компанії Сингента, при плюс восьми, плюс десяти градусах. І на першому місці у нас інноваційний препарат від компанії basf Рекс Плюс. Що ж в ньому такого незвичайного? По-перше, це один із найбільш ефективних триазолів – епоксиконазол. Епоксиконазол показує свою ефективність наряду із тебуконазолом, але незважаючи на це, вся фішка Рекс Плюс не в триазолі, а в такій діючій речовині, яка входить до його складу – фенпропіморф. Ця ДВшка на першу обробку просто заточена на боротьбу проти борошнистої роси.
Вона має дуже велику ефективність, а поєднання цих двох діючих речовин має колосальний ефект. Найдовший захисний період серед усіх препаратів, що ми сьогодні назвали. По-перше, він зараз найефективніший. По-друге, він має найдовший період захисту. І по-третє, ціна у нього на рівні. Отже, чому перше місце, зрозуміло: адекватна ціна, найдовший захист та найбільша ефективність. Отже, ми озвучили чотири найбільш топових фунгіцидів на обробку Т один зернових, при умові, що буде друга. А якщо ви знаєте препарат, який займе почесне п'яте місце нашого топу, чекаємо на ваші пропозиції у коментарях. Нагадуємо, що придбати будь-який препарат із нашого топу та багато інших З З Р, добрив чи насіння ви можете у нашому інтернет-магазині GrowEx. А хто лінується заходити на сайт та обирати фунгіцид самостійно, телефонуйте за номером, що вказаний на екрані, і дівчата нададуть вам професійну консультацію із вибору З З Р. Дякую за перегляд і не забувайте поставити лайк, якщо було цікаво. І нехай прибуде з вами урожай!